У Полтаві презентували книгу про Опанаса Сластіона – етнографа, маляра, графіка та архітектора. Її написав полтавський мистецтвознавець Віталій Ханко. Матеріали для книги автор почав збирати ще з 17 років. Видання надрукували у Харкові. На роботу витратили близько року. Через війну процес затягнувся, та його вдалося відновити, каже видавець Олександр Савчук.
Книга вийшла приблизно місяць тому, і ми маємо у нас вже таке перше видання, яке видано під час війни. Приблизно 50 примірників передаються на різні бібліотеки, навчальні установи, завдяки тому, що в цьому проєкті були меценати, які якраз і покрили ці витрати.
Знаходити матеріали для книги допомагала координаторка громадської ініціативи школи Лохвицького земства, голова Нацради України з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк. Каже, їй навіть вдалося знайти сина Опанаса Сластіона.
Ми надавали матеріали для неї, там є фото, там є лист сина Опанаса Сластіона, якого я знайшла в Америці, і там є оригінал цього твору. І коли ви прочитаєте його, то побачите, що Опанас Сластіон – це людина, яка взагалі Україну трактувала не як селянську, нещасно забиту, а як героїчну, якою вона є сьогодні.
На території колишнього Лохвицького повіту нині знайдено 53 школи, споруджених за проєктами Сластіона.
Ще довше, але думаю, що це взагалі 53 ми знайшли школи Лохвицького земства.
35 із них занесені до реєстру пам'яток місцевого значення, каже Ольга Герасим'юк.
Сьогодні на Полтавщині вже понад 35, на Полтавщині, трішки на Сумщині, трішки на Чернігівщині. Ми знайшли цих шкіл, 35, але вже більше внесені до реєстру пам'яток. Війна трохи зупинила цей процес, хоча не можу так сказати, тому що нещодавно ще одна школа з Чернігівщини, Сластіонова, була внесена в цей реєстр.
Загалом книгу видали накладом у 500 примірників. Два із них продали на аукціоні, який влаштували під час презентації. За кожну виручили по 17 тисяч гривень.
І коли береш його книги, відчувають, зібралися і підтримали це видання.
Виручені кошти спрямували на допомогу військовим.